Всім доброго дня. Приїхали на коп. Владик, давай привіт. Приїхали на коп поблизу одного із замків Галицького. Спробуємо біля лісу. На полі копати не будемо, тому що посіяно. 21 вересня 25-го року, нарешті.
Тату, пішли.
Що ти шукаєш?
Монетки.
Які?
Тут колись був Данило Галицький.
Хто це такий?
Це...
<laughs> Слухай, Влад. А ну, давай сюди. Хто знає, що це таке, то щось не просто.
Хто знає, що це таке, напишіть в коментарях.
Ну.
Хто знає, що це таке, напишіть в коментарях.
На жаль, на самому полі походити ми не можемо, тому що засіяно, я навіть не знаю, що це за ріпка якась, щось таке. Переважно попадається старі гільзи радянські. Дуже багато фольги. Ми відсікаємо її. Ось. Зараз.
А ну до мене ще раз пройди тут трохи по землі.